Як найякісніше можна перевірити чоловіка на зрілість? Без всіляких там перевірок, поведінки чи дій. Це лише одна фраза від жінки, така як «Я люблю гроші». І якщо чоловік зрілий, він теж може погуморити у відповідь і сказати, що він теж їх любить. Або запитати в жінки, на що би вона хотіла їх витрачати, на що їй подобається їх витрачати. Адже справжній чоловік, справжній дорослий чоловік знає, що для жінки гроші – це безпека. І він готовий її матеріально забезпечувати. А от незрілий хлопчик почне ображатися і звинувачувати жінку в меркантильності, пред'являти їй претензії про те, а що ж вона може дати йому навзаєм. Все просто, дівчата. Вибирайте чоловіків.